Так, всім привіт. Вийшов я на прогулянку і вирішив трошки виділити часу, все одно що я його шагаю, кроки роблю, записати вам відео. Сьогодні я буду говорити про запомороченням голови всіма екс- е, інструментами. Так, давайте починати переходити до цього цікавого і пізнавального відео. Шух. Так. Е, перше, що я вам хочу розказати, от прикиньте мураху, яка народилася саме перша на світ. Е, подумайте, чи вона б е, хотіла, щоб інші мурахи ж народжувалися, народжувалися і жили з нею там. Ну, подумайте. Ну, на мою думку, е, цій мурасі вигідніше, щоб вона була сама, щоб там е, була їй чим побільше простору, ну, тому що люди так хочуть, щоб їм було більше простору і все. Це логічно. Так, друге. Е, це те, що оце я розказував про мураху, це можна перевернути е, в теперішній людський світ. Наприклад, одна людина стала багатою. Вона буде, ну, вона не буде хотіти, щоб більше людей, там, ніж двоє-троє, ставало багатими. Тому що, от, наприклад, вона там має яхти, вона плаває, вона їздить на крутих машинах. І, ну, думає, а нащо, щоб ще одна людина їздила там зі мною на крутих машинах і плавала на яхті? Думає, ну мені ж буде це, мені ж буде скучно так, мені буде тіс- тісніше. І вона бере, створює такі інструменти, то есть такими інструментами бореться з людьми, щоб вони не ставали е, такі, як вони, і не е, тиснули їм на, там, ну, на щось тиснули, тому що людям подобається тоді, коли вони, коли в них є простір, тоді, коли вони можуть розмахнути руками. І вони не хочуть, щоб більше людей ставало такими, як вони, тому що їм так комфортно, щоб менше було людей біля них. Так, шух. І третій фактор, от як вони цього добиваються, вони, наприклад, створюють кінотеатр, створюють TikTok, створюють Instagram, YouTube і всякі, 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 створюють сигари, створюють всякі наркоту, алкоголь. Це одна тема, про яку треба дуже багато говорити, бо е, ну, пояснювати треба.
І цими інструментами вони так роблять, що, що вони можуть відчувати ці блага тільки вони одні. Тобто, що інші люди не можуть ставати багатими, тому що вони там, навіть якщо в них є там ціль, вони їх там зазомбували оцими вона, е, сигаретами, алкоголем, там же батьки всім говорили, що та, там культурно можна пити. В них культурно, в них там не, не бухашка серед дня, вони всі там на роботі, а потім ввечері приходять, а особливо в п'ятницю ввечері, і культурно бухають там по стопочці в годину. І потім їдуть в суботу на рибалку, щоб побухати. І, коротше, вони стають дебілами повністю, тому що алкоголь е, якби робить такі зв'язки, які не дозволяють бути багатими. Вони стають чер... вони через е, алкоголь стають дебілами, тобто рабами, вони ходять чим побільше на роботу, вони, коротше, філософи, чим більше людина п'є і курить там всяку хрень, тим більше вона філософствує, що отак от, отак от, я от такий, такий. Ні, ти просто дебіл, бляха-муха, ти просто дебіл. Вот. І таких три фактора впливають на розвиток людей і на цю всю хрень, що я вам об'яснив. Але четвертий фактор я вам розкажу те, що, е, що треба осознати всім людям. Е, що е, простір – це не тільки планета Земля. Простір – це весь космос та різні ізмірення, а їх безконечність. Тобто, е, моя задача полягає в цьому житті тому, що я маю чим побільше людей взяти, їх перелаштувати, потім вони будуть перелаштовувати своїх дітей, і потім ми підемо на якусь іншу планету, тому що, ну, я ж розумію, що, що йде фільтрація, йде фільтрація там, пластика, всяких е, там торфу, всього, і воно якби шкодить, ну, через те, що фільтрація, якби час іде, люди живуть, розвиваються далі. Ну, і якби навіть якщо вони не хочуть портити світ, вони все одно будуть портити, тому що, ну, якби, ну, з чогось їсти треба, щось фільтрувати треба. Тобто вони там виловлюють всю там рибу, бо їм треба фільтрація. Але не треба забувати, що в нас не тільки Земля ще є планета така, е, яка зараз називається е, Землею, а в нас є, ну, не в нас є, а просто є, ну, безконечна кількість планет, ізмірень і всякого всього. Тобто це не треба забувати, і таким чином буде налагоджуватися все. Тому Ось так я зараз буду е, і наступний весь час прагнути це все е, переміняти. Буду команду, знаєте, буду Павла Дмитрієва давати там гроші на цю грибну церкву, тому що гриби це такі, такі рослини, що їх треба розібратися, і ними можна дуже класно управляти собою і якби всім іншим. Тому ось такі я розказав інструменти, які допомагають іншим людям застопорювати інших людей. І ще я, ну, сказав, як з цього всього вибратись, то і щоб не змагатися, не це, тому що треба просто знати, що не є якась клітка. Це не є якась клітка. Це просто зробили клітку в мозку. Це просто зробили клітку рабську, яка рабам говорить, що не можна нормально там жити, що постійно треба це є. Страдать, вони запиваються, закурюються і починають філософствувати. Тому я думаю, це відео вам було корисне. Ставте лайк і діліться з другом обов'язково, тому що це благодарність таке називається. Якби не всіх рабів воно є, але я думаю, що тих людей, які хочуть вибратися з цього всього, то в них є. Тому жміть лайк, діліться відео е, з, найбли... ну, з найближчими людьми, яким ви хочете теж їх переіначити. І чекайте наступного відео. Я пішов гуляти, фільтрувати свої калорії, коротше, і дивіться мої відео далі, вони дуже корисні. Краще, ніж там майже любі відео з Тіктока, з Ютуба, там про котиків, собачок. І підписуйтесь на цей канал. Я йду до тисячі підписників. Ну, спочатку до п'ятисот, потім до тисячі. І слідкуйте. І ставайте незалежними.